Вітаю на каналі ANROSTUDIO. У нас час розпочинати новий влог. А як його можна розпочати, якщо не з такої краси? Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO, бо у нас буде сьогодні дуже цікаво, неймовірно.
Мама.
Сьогодні в нас найсмачніший тревел-влог. Тревел-влог про угорські смаколики, а саме про угорський десерт. А це, до речі, мій свіжоспечений хлібчик. Краще за будь-який угорський десерт, відверто скажу. А починаємо ми день також трошечки з танцю. Ну що ж, заходимо ми до славнозвісної угорської кав'ярні, бачимо багато смачних десертів і аж очі розбігаються, а слюнки вже у роті зібралися. Ну, звісно, смачний круасан з горіховою начинкою чекає на нас.
До речі, один із найпопулярніших та найцікавіших десертів, які я коштувала в Угорщині, це називається кокус-кочка або кокосова кочка. Ну, воно виглядає так, як такий цікавий пиріжок з шоколадом та кокосом зверху. До речі, вам розкажу цікаву історію про цей десерт. Залишайтеся на каналі. Сьогодні у нас смачний тревел-влог. Все дуже ням-ням-ням-ням-ням.
М'який, пухкий, щедро вмочений у шоколадну глазур і обвалений у кокосовій стружці. Це не торт і не цукерка, це кокус-кочка, улюблений десерт кількох поколінь угорців. З'явився він ще всередині ХХ століття, простий у приготуванні, але такий, що пробуджує спогади про дитинство, бо асоціюється з бабусею, яка завжди приготує цей десерт для своїх онуків. А що було у нас на вечерю, розповім далі. Тож залишайтеся на каналі ANROSTUDIO, далі буде ще смачніше.
Köszönjük szépen. Köszönjük szépen.